Е, Хочу просто запитати вас про відносини, тому що, ну, ще інший мій бізнес, один же ж піцерія, а другий це шлюбна агенція, я знайомлю людей.
Ага, ага.
Да. І от мені дуже цікаво знати взагалі, от, е, ну, зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які важливі е, якості повинні бути у людини, щоб зав'язати з ним стосунки. От для вас.
Ну, мабуть, е, якась надійність, ось, доброта.
Угу. Ну, от, якщо ви будете, наприклад, все ж таки розглядати нові відносини, що для вас буде е, цінним, те, що ви хочете бачити і по яким критеріям будете вибирати?
Угу. Щоб особисто я.
Ну так, да, особисто для вас, звісно.
Тест I Q.
Тобто, такі, тобто, щоб він був розумний.
Угу.
Ейнштейн якийсь там, да?
Ну, може, не Ейнштейн, но хоча б вміняємий, адекватний.
А, я понял.
<laughs> Ну, тобто, е, ми вже в такому віці, що постійно потрібна якась допомога в такому плані, що х- щоб хтось за тебе щось подумав і вирішив, чи знайшов, знайшов вихід там з якоїсь ситуації. Тобто хочеться е, знати, що ти можеш е, довіряти людині і там закритими очима робити те, що він скаже, наприклад.
Угу. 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 Тобто по- повністю покластися на чоловіка, так?
Ну так, е, ну, ну, отож, тому що, ну, зараз все ж сама, сама, все, ну, і це.
Тобто по- відчути себе слабкою і ніжною, так? Угу. Ну, то, ну, тобто, от, ну, от ви власниця магазину, да?
Угу.
От ви, ну, самодостатньо заробляєте, тобто вам потрібен чоловік е, вищий за ва- е, статусом за вас, чи якщо він, наприклад, буде, ну, не знаю, там, звичайний працівник, робітник, але для вас фінанси не цікавлять, ну, статус.
Мене не дуже цікавить статус. Ну, статус не цікавить.
Те- Да.
Фінанси і статус — це різні речі.
Ну, ні, ну, я в плані того, що, е, якби,
<laughs> Тобто якийсь, е, не знаю, там строитель може заробляти набагато більше, ніж е, начальник відділення банку.
угу, ну да, так воно, в принципі, за- і є
Тобто статус і фінанси — це, ну, зовсім різні речі.
різні речі. Тобто статус вас не цікавий, да?
То статус мене не цікавить, мене цікавить I Q і, м, ну, адекватність, і якісь особисті якості. Ну, я ж кажу, типу, надійність, доброта. Ну, і ми ж всі м, про предательство завжди говоримо, да?
Угу.
От. Оце ж одразу видно, людина е, може чи не може. Ну, не знаю.
Угу. Добре, дякую тоді вам за відверту відповідь.
М.
Ну і бажаю вам і жіночого щастя також, щоб у вас, щоб у вас і, і в бізнесі, і у приватному житті було все добре.
Та, дякую. Дуже дякую.
Все, гарного вам дня.
<chuckles>